Так, записали. Тема сьогоднішнього уроку. Коло описане навколо трикутника.
Четверта.
Рухаємося далі. І так, ми з вами вже вчилися будувати перпендикуляр до прямої. Так? Тобто проводити перпендикуляр до прямої. Що ми з вами тепер будемо вчитися робити? Тепер ми з вами будемо вчитися будувати серединний перпендикуляр. Що це таке? Запишіть в зошит. Серединний перпендикуляр – це перпендикуляр, проведений всередину відрізка. Тепер, тепер дивимося далі. Кожна точка серединного перпендикуляра, кожна точка серединного перпендикуляра до відрізка рівновіддалена від кінців цього відрізка. Що мається на увазі? Тобто, наприклад, от у нас, наприклад, є точка П два. Вона буде на однаковій відстані знаходитися як від точки А, від одного кінця відрізка, так і від точки Б. Так само П один буде знаходитися, тобто, умовно, в нас утворюється рівнобедрений трикутничок. Далі. Тепер, <clears throat> тепер записуємо означення. Коло називають описаним навколо трикутника, якщо воно проходить через усі вершини цього трикутника. І подивіться на рисуночок, як воно має виглядати. Дивіться, тепер, що ще останнє правило, яке ми записуємо. Центром описаного кола навколо, центром кола, описаного навколо трикутника, є точка перетину серединних перпендикулярів до його сторін. Пробуємо, пробуємо виконувати завдання. Відкриваємо підручник, сторінка сто сімдесят. Давайте подивимося, на якому, на яких з малюнків двадцять чотири три, двадцять чотири п'ять пряма А є серединним перпендикуляром, серединним перпендикуляром до відрізка М Н. Дивимося на відрізку, на малюнку двадцять чотири три. Буде пряма А серединним перпендикуляром.
Ні.
Ні.
Чому?
Бо вона знаходиться, ну, у лівій частині. Не посередині.
Тому що вона знаходиться не посередині, правильно. Далі Б. Ой, не Б, двадцять чотири чотири.
Так.
Так. Хто ще як думає?
А, ні, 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 не пер... ні, бо це не перпендикуляр тоді.
Не перпендикуляр, дійсно серединний, але не перпендикуляр, тому не підходить. І відповідно на малюнку двадцять чотири п'ять
Так.
Так, на малюнку двадцять чотири п'ять, так, тому що у нас перпендикуляр, він знаходиться посередині і, відповідно, проведений, проведений під кутом дев'яносто градусів. Далі переходимо до номера шістсот сімдесят сім. На якому з малюнків двадцять чотири шість, двадцять чотири дев'ять зображене коло, описане навколо трикутника. Дивимося на двадцять чотири шість. Коло описане навколо трикутника?
Да. Ні, воно вписане.
Ні, воно вписане правильно. двадцять чотири сім.
Ні.
Чому?
Тому що, тому що не всі сторони воно от, коло перед, ну, коло, е, трикутник не, ну, коло не всіх сторін, до- не всіх кутів доторкає, доторкається.
Правильно, не доторка-, не дотикається до всіх кутів. Якщо коло описане навколо трикутника, воно має дотикатися до всіх його кутів. Далі двадцять чотири вісім.
Ні, тому що ні до якого не, до- ну, коло не торкається.
Правильно, правильно. І двадцять чотири дев'ять.
Так.
Так, вчитися з перпендикуляром. Так, записуємо номер шістсот сімдесят вісім. Записуємо номер шістсот сімдесят вісім. Починаємо з нього. Починаємо з нього. Так, наше з вами завдання. Наше з вами завдання. Накресліть відрізок ем ен, довжина якого п'ять цілих чотири десятих сантиметри. За допомогою лінійки з поділками і косинця проведіть серединний перпендикуляр до відрізка ем ен. Записали номер шістсот сімдесят вісім. Номер шістсот сімдесят вісім. Далі, за допомогою лінійки ми з вами креслимо. За допомогою лінійки ми з вами креслимо п'ять цілих чотири десятих сантиметри. Так, так.
Тобто п'ять сантиметрів і чотири міліметри, так?
п'ять сантиметрів і чотири міліметри. Так. Так.
А у вас чомусь викреслило трішки більше.
Ні, я накреслив по вашим клітиночкам п'ять сантиметрів і чотири міліметри. п'ять сантиметрів і чотири міліметри. Просто в мене
А, а якщо, якщо потрібно буде, ну, перпендикуляр, е, то треба буде такий ж самий відрізок. Бо, ну, такого ж самого розміру відрізок буде.
розмір не важливий. Коли перпендикуляр будуєте, розмір не має значення.
Там.
Розмір не має значення. Тому це в нас прямо. Далі. За допомогою лінійки з поділками і косинця проведіть серединний перпендикуляр. Ну, якщо в нас п'ять цілих чотири десятих, то відповідно серединка його буде дві цілих сім десятих. дві цілих сім десятих. Ну, десь приблизно от ось тут. Буде десь серединка. дві цілих сім десятих.
Далі, тепер. Далі нам сказано за допомогою лінійки з поділками, чим ми скористалися, і косинця. Косинець. Взяли в руки косинець. Так. І приклали його. Якщо немає, звичайна лінійка, в принципі, підійде. Якщо немає, то звичайна лінійка, в принципі, підійде. Далі. І проводимо через нього перпендикулярним. Так, зробили ось таким чином. Що вона така товста? Раз. Так, так. Косинець. І далі можна трошечки продовжити. І далі можна трошечки продовжити. Так, тобто ось таким чином. Ось таким чином. Зараз. Ось таким чином. Ось у нас серединний перпендикуляр. Так, тепер відрізок М Н. Давайте ж позначимо. Відрізок М Н. Далі. Далі. І позначте деяку точку П, що належить серединному перпендикуляру. Позначили. Так, якщо в нас М Н дорівнює п'ять цілих чотири десятих сантиметра, тоді П М,
А нам не треба писати дано?
П М дорівнює. Ні, а ми записуємо просто, які в нас відрізки вийдуть, і все. Ми ж нічого не розв'язуємо. Виміряли все. П М дорівнює дві цілих сім десятих сантиметрів і П Н, і П Н також дві цілих сім десятих сантиметрів.
дві цілих сім десятих? Також.
Все. Так, продовжуємо далі. Номер шістсот вісімдесят два. Накресліть гострокутний трикутник. За допомогою креслярських інструментів опишіть навколо нього коло. Так, ну я е, зовсім звичайний не хочу, не цікаво, тому спробую якийсь незвичайний. Так, нехай буде ось такий, нехай буде ось такий, і нехай буде ось такий. І нехай буде ось такий. <clears throat> Зробили? Підписали його. Давайте ми його підпишемо. А Б С. А Б С. Давайте.
Ну, я це робила.
Давайте.
Ми так і робили, просто, просто лінії поставили і
Давайте пробуємо. Давайте так.
Ну, а, ну, е, центром кола, описаного е, на- навколо трикутника, є точка перетину з е, е, серединних перпендикулярів та його сторін.
точечки пробили.
Треба перпендикуляр провести середній.
Серединних перпендикулярів. Шукаємо серединні перпендикуляри. Дивіться, на стороні А С. Ну, в мене це приблизно дванадцять, тому зроблю десь приблизно, ну, ось, мабуть, десь ось так. Крапочку поставлю. Ви вимірюєте свій трикутничок. Ж довільний будували, тому вимірюйте свій. Виміряли?
Треба посерединки поставити.
Посередині.
Добре.
Посередині. Виміряли? Поставили точечку?
Поставила.
Взяли косинець. Взяли косинець. Так. Підставили його сюди до точечки і провели перпендикуляр. І провели перпендикуляр. Ось таким чином. <clears throat> Ось таким чином. Щось він в мене не зовсім по центру. Давайте ось так. Ось так. Краще вже. Далі, тепер беремо іншу сторону. Ну, наприклад, візьмемо сторону А Б. Так? Візьмемо, наприклад, сторону А Б. Яка вона в мене довжину? Яка вона в мене в довжину? Так, так, щоб більш-менш, ну, майже вісім. Майже вісім, тому трошечки менше чотирьох. Візьмемо, поставимо точечку. Так, так, трошечки менше чотирьох. От десь ось тут. Поставили точечку. Так, далі приклали. Приклали. Найголовніше, щоб утворився між лінійкою, ну, тобто, щоб лінійка у вас лежала на прямій. На, точніше, на стороні трикутничка. На стороні трикутничка. Приклали ось таким чином і провели.
А якщо вона не через центр буде проходити трішки?
Що-що?
А якщо вона трішечки не через центр буде проходити?
Не через центр чого?
Ну, якщо ось це, ось ця лінія повинна бути, ну, тобто ось так, ось це, то воно тоді в мене буде трішечки ось так проходити, нічого страшного.
Ну, дивись, як в мене вона проходить.
Ну, в мене, ну, ну, воно не таке.
А в мене, в мене пройшло рівно, у мене пройшло рівно.
Вона має пройти чітко під кутом дев'яносто градусів до сторони.
Ну так, ну але воно.
А, а якщо в мене пройшло
Не виб-, не вибудовувати довго. Далі, і третя сторона. Ну, в принципі, можна і косинцем спробувати поміряти. Можна і косинцем поміряти, тільки де в нас тут ось це у нас, мабуть, нуль. Так, так, зараз ми поміряємо все. Так, так.
Ігор Леонідович, ну, а нічого, якщо я всі ці, ну, дев'яносто градусів вимірюю транспортером?
Те ж саме.
Це нічого страшного.
Транспортиром? А чому не косинцем, не лінійкою?
Ну так. Ну, у мене е, немає е, косинця. Ну, а, ну, а, а в чому проблема е, поставити до, ну, середини ось тут от і провести, ну так, в мене виходить.
Ні, проблеми немає, щоб нормально вийшло просто. Проблеми немає, я ж кажу, щоб, щоб вийшло нормально тільки. Щоб вийшло нормально. Так, у нас тут одинадцять з половиною. Значить, десь приблизно, ну, нехай ось,
А потім проводити те ж саме, так?
ось тут. І тепер так само приклали, шукаємо, ну, тобто проводимо перпендикуляр. Проводимо перпендикуляр. Так. Так. І ось так. Ось так, так. Так, зараз зменшимо трошечки товщину. Угу. Товщину.
А якщо між ними є трикутничок маленький?
Між ким?
Ну, між ними.
Між ким?
Між, між, е,
Між ними, між ким, між ними.
ну тут, зараз. Секунду.
Ось таким чином. Далі. Тепер поставили точечку, взяли в руки циркуль. Взяли в руки циркуль. Далі. Однією ча- голку поставили в перетин серединних перпендикулярів, тобто в центр, а олівчик зробили так, щоб він був у вас, ну, наприклад, от візьмемо С, так, вершину С, щоб він був розміром до вершини С. І м, зараз, зараз, зараз ми зробимо його трошечки тоншим. Ось так нормально. І провели. Що пішло не так? Ну, тому що, мабуть, всередині в мене теж не вийшло перетину чомусь. А чому? Тут нормально. Тому що перпендикуляри не серед. Ось таке мало вийти. Щось ось таке. Центр не виходить, тому що, ну, лінійкою не зовсім зручно, тому і центр не вийшло. Тому ось таким чином.
Я вам ще хотів показати. От дивіться. От я побудую ось такий трикутничок, наприклад. Раз, два, три. Який це трикутник? Який вид трикутника? Тупокутник. На ньому, якщо ми проведемо серединні перпендикуляри, зараз швидко, швидко, швидко. Раз, два. Побачили, де вони знаходяться?
Так.
Так.
Вони знаходяться навіть не в трикутнику. Вони знаходяться навіть не в трикутнику. Хоча е, тут просто коло буде дуже-дуже велике. От я беру Д А. Навколо цього дійсно е, коло описує цей трикутник, тільки єдине що, якщо ми подивимося, зараз я перпендикуляри приберу. Якщо ми подивимося, коло дійсно описує трикутник, тільки єдине що питання розмір кола.
Воно так.
Побачили? Домашнє завдання записали. Параграф чотири двадцять чотири. Виконати письмово номер шістсот сімдесят дев'ять.